Друзі, всім доброго здоров'я, Геозі Гірь. Е, ви знаєте, неодноразово вже отримував е, прохання від волонтерів е, пояснити ситуацію з плащами пончо, антидроновими накидками і всім, що з цим зв'язано. Власне, хочу один раз пояснити на відео і, ну, потім давати просто посилання. Дивіться, ми з чотирнадцятого року, я взагалі мисливець, я якби доброволець з чотирнадцятого року і волонтерством ми займаємося все своє свідоме життя з чотирнадцятого року. Ну, так сталося. І якби ми це проходили десятки разів, багато, багато чого від Геозі Гір було С Т О, де ми машини модернізували, робили, переробляли, там більше семисот машин зроблено безкоштовно для АТО ще. І хостел у нас був, і пошиття одягу військового, і магазин по закупочних цінах для військових. І багато чого було. І це все ми ще пройшли е- до повномасштабки з цими тепловізорами, бо був доступ до них. Ми ще реготали сильно, коли, я не пам'ятаю, Луценко тоді був, чи хто тоді був, коли стріляли в когось з тепловізором через вікно, через скло. Ми ржали, бо через скло тепловізор не бачить. Тепловізор взагалі не бачить будь-яку перешкоду, яка не відрізняється температурою від зовнішнього середовища. Це фізика, звичайно. І коли я бачу, чую, як збираються величезні кошти на тепловізійні плащі, там на пончо, на супер, там якась тканина, яку тільки вигадали і везуть за кордону. Шановні, це все дурня. Ніхто ще, жодна швія ще не надурила фізику, закони фізики. Жодна. І якщо будь-який матеріал може зберігати тепло настільки, що боєць в ньому, потіючи, віддаючи тепло при активних діях, при переході, при перестрільці, при пробіжці, якщо боєць активно рухається, це теж фізика, біологія. Він виділяє тепло, бо в організмі купа процесів, через які виділяється тепло, в тому числі і охолодження температури тіла, теж виділяється тепло з потом і так далі. І якщо боєць, навіть якщо б вигадали щось подібне, такий плащ чи таку одежу, яка б стримувала повністю це тепло, то через десять хвилин бойця би звернувся білок.
в організмі. Він би просто дійшов до критичної відмітки температури тіла і просто помер би. Тому однозначно тепло має кудись уходити. Куди воно уходить? Воно уходить назовні. Через руки, через обличчя, через ноги, через тіло. І навіть якщо ваш плащ тримає якусь область тіла, то все одно отут, отут, ноги зазвичай, е- боєць буде світитись в тепловізор. Ніхто його не врятує від тепловізійного прицілу або дрону. Але деякі, знаєте, який аргумент у них? Ті, хто продає, ті, хто заробляє на цьому кошти, величезні гроші заробляють. Заробляють на життях наших бійців, на жаль. Знаєте, у них який аргумент? І я впевнений, вони в цих коментарях будуть і будуть лити бруд мені на голову, але ну нехай, то, як кажуть, кожному своє. У них аргумент, що плащі працюють перший час. Коли його вдів, він деякий час працює. <laughs> Що я вам можу сказати? Деякий час працює звичайний брезент, плащ-накидка, що завгодно, плащ звичайний, пальто, воно все працює деякий час. Все абсолютно. Тут не треба покупати дорогущий плащ, пончо, антидроновий. Це все абсолютна дурня. Е, якщо вам треба для активного руху, воно взагалі вам нікуди не годиться. Якщо ж вам треба накритись від дрона, то набагато зручніше буде накритись, якщо ви почули десь дрон вночі, накритись звичайним плащ-палаткою. І так само цей брезент, як і той пончо, протримає вас там три, п'ять, сім хвилин без нагріву. Проти тепловізора ви можете поставити перед собою оргскло, стірадур, фанеру, будь-що, і вас не буде видно. Так само кущі захищають від листва, захищає від е, тепловізійного випромінювання, точніше, прицілу ваше випромінювання захищає. Це фізика. Ви тепліше або холодніше, вас видно. Ви чимось закрились, вас не видно. Тому я всім волонтерам бажаю не витрачати кошти на шахрайські речі, на шахрайські вироби. Е, я, ну, знаєте, я не вірю, що люди, які е, присвятили своє життя антидроновим плащам, банально не дивились тепловізор на те, як хтось біжить в тому плащі, чи сидить взимку, чи зробив п'ять присідань або віджимань від полу і починає світитися всіх дирок. Ну, я ще можу зрозуміти людей, які безкоштовно роблять для військових ці плащі, але я впевнений, що вони просто збирають на них кошти і заробляють з тої сторони.
Я не хотів нікого образити, чесно, не хотів. Але, друзі, дуже шкода, що бійці, знаєте, як ефект плацебо, бійці купляють цю дурню, купляють за свої гроші, за кровні гроші. Оці гроші можна назвати кровними. Купляють, одягають і думають, гадають, що їх не видно. На жаль, поскаржитись вже нема кому, що його засікли в тому плащі. І я навіть чув від військових, чув від військових багато разів, що вони працюють, ці плащі. Це або самообман, або, можливо, я не хочу ображати людей, але вже доведено адекватними людьми не один раз, що це не працює. І на озброєння жодної армії такі плащі не стали. Тому що це бутафорія. Тому що фізику ніхто не надурив. Теплу треба кудись діватися. Якщо воно не проходить через плащ, воно пройде через руки, обличчя, ноги, щілини, гудзики, через що завгодно, і вас буде помітно. Гарний тепловізор, як кажуть мисливці, видно, як миша сере. Тому, що я можу сказати? Е, нікого, ще раз повторюсь, нікого не хотів образити, але відверто, ну, трошки вибішує, що люди на... Господи, який це одинадцятий рік війни, люди досі вірять в казки і не розуміють елементарних речей. Тим більше перевірити це абсолютно спокійно. От хто зараз мене з бійців подивиться, візьміть, одіньте плащ той, який у вас, можливо, є. Якщо в підрозділі є тепловізор, нехай ваш побратим сяде за, там, не знаю, сто метрів, так п'ятдесят, де неважливо за скільки метрів, сяде з тепловізором, а ви зробіть п'ять присідань і скажете, що він бачить. Ну, елементарно. Так, е, скажу вам, що деякі бійці казали мені, нам від посадки до посадки перебігти. Ну, так притягнуто за вуха, ну, але тут я можу ще там погодитись, але заради цього купляти той дорогущий плащ, він незручний, він, він важкий, його треба десь зберігати і таке інше. Хтось мені казав, а ми беремо від дощу, ну, типу, протидроновий, ну, так спокійніше. Ну, це теж позиція. Але, друзі, не давайте на це гроші, не платіть, не купуйте такі речі. Я вам навіть більше скажу, у мене, <laughs> у мене є, є бійці, які просили навіть купити їм тканину, таку, що дівчата ш'ють. Але дівчата ш'ють їм прямо форму. І ми на це погодились тільки тому, що ну, форма і форма, вона більш плотна зимою, вона тепліша. Тобто цей антидроновий плащ все-таки він теплий, дійсно. Ну, не плащ, там форма, там, ну, різні накидки, що хочеш. Він теплий, він не продувається, і це якби плюс в тому плані, що як додаткове зберігання тепла. Але ніколи в житті він вас не врятує від тепловізору.
Я сподіваюся, я доніс думку. Це не заготовлена промова якась. От просто черговий раз мені попросив волонтер, колись я писав на це, на цю тему статтю, і я не можу її знайти, і попросив, каже, не можу хлопцям пояснити, не вистачає досвіду там чи слів, але просять ці антидронові пончо. Каже, ну, знайди статтю. Я вирішив записати відео. Сподіваюсь, що воно комусь допоможе, врятує життя. Друзі, не ризикуйте життям, думаючи, що ви захищені якимось дивоплащем. Можливо, можливо, згодом хтось вигадає якусь фізичну чи хімічну властивість такого плаща, де тепло буде перетворюватись на холод. Я уявляю собі вартість цього, але, можливо, таке колись з'явиться. Але поки що я такого не бачу. Це має бути цілий пристрій, не просто речі, а пристрій, а який або за допомогою хімічної реакції перетворює тепло на холод, або навпаки, тепловізор бачить різницю температур. Тобто це, це ще має якось підтримувати температуру навколишнього середовища. Або фізичні якісь властивості на батарейках, там, не знаю, буде підігрівати або охолоджувати. От тоді я скажу, що так. Поки що нашити під подкладку е, якусь, там, якийсь термобар'єр, який за батареї кладуть, е, щоб відбивало тепло, ну це таке собі. Взяти за це потім купу грошей. Цілі контори, які за, за, за рахунок цього живуть, розумієте? Просто живуть. У них, у них це зарплатня, і ще й вони носять горде звання волонтера, бо він збирає кошти і робить непотріб, який потім, за рахунок чого потім хлопці ризикують життям, думаючи, що захищені, а по факту, не дай Боже, попадають під дрони або приціл. Слава Україні! Ми переможемо! Геозігі.